Жила була у селі дівчинка Марічка. Напередодні Великодня вона з мамою розписувала писанки. Одна писанка вийшла особливо гарною, червона, з золотими зірочками. Марічка так її любила, що вирішила покласти її під подушку на ніч, щоб їй снилися великодні дива. Але вранці писанки не було. Марічка вибігла у двір, шукала під лавкою, в кошику. Нема. Засумувала вона і сіла на ганку. Аж раптом чує, з-під кущика хтось пищить. Пі-пі, я знайшла кругленьке яєчко. Це була маленька польова мишка. Вона катала писанку, мов м'ячика, і тішилась. Як гарно світиться! Це, мабуть, чарівна кулька. Мишко, це моя великодня писанка, крикнула Марічка. Мишка здивувалась і сказала: Ой, пробач, я не знала. Думала, це подарунок від весни. Марічка усміхнулась. Усе добре. Якщо хочеш, можеш прийти в гості на Великдень. У нас буде багато смаколиків. Мишка зраділа, поклала писанку Марічці в долоньку і пообіцяла прийти зі своїми мишенятами. І справді, на Великдень, коли всі зібралися за столом, біля порога з'явилась мишка і троє мишенят. Вони чемно сиділи і слухали великодні пісні. А чарівна писанка з того часу завжди лежала в Маріччиному кошику, щоб приносити радість і згадку про добро.